Вітаю, друзі! Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року, і я пропоную обговорити державний візит прем'єр-міністра Індії, однієї із провідних економік і найбільшої країни в світі за кількістю населення, Нарендра Моді. дві тисячі двадцять четвертий рік відзначився фактом проведення парламентських виборів в Індії, які є найбільш масовими і тривали впродовж кількох місяців, і, най... і організувати їх було надзвичайно складно. Партія Нарендра Моді не здобула переконливої перемоги, однак е, вона здобула стільки мандатів, згідно яких йому вдалося залишитися на посаді прем'єр-міністра Індії. І ось е, впродовж двох днів він перебував у Російській Федерації із офіційним візитом. Перш за все, потрібно зрозуміти, що такого роду візити готуються впродовж тривалого часу. І, відповідно, е- візит Моді, який співпав із варварськими обстрілами Російської Федерації українських міст, зокрема і лікарні Охматдит, і іншої лікарні в Києві, а також міст Кривий Ріг, Дніпро, слід сприймати як своєрідний сигнал, який, я думаю, буде прочитаний належним чином прем'єр-міністром і, можливо, вже був прочитаний, тому що в подальшому я розкажу, що ж сталося там під час перемови. Отже, в перший день візиту е, прем'єр-міністра Індії привезли у резиденцію Путіна на так зване приватне чаювання, де вони провели перемовини. А на другий день вони провели перемовини впродовж двох годин у вузькому колі. І Нарендра Моді заявив про те, що під звуки бомб неможливо проводити перемовини з, про мир, говорячи про Україну, натякаючи на те, що якщо Російська Федерація продовжить обстрілювати Україну в той спосіб, варварський спосіб, який вона це робить, то про які мирні перемовини можна говорити. Однак, схоже, що перемовини між Індією та Російською Федерацією пішли не у тому ключі, у якому розраховувала Російська Федерація, тому що вона розраховувала на те, що цей візит буде представлено як відсутність ізоляції Російської Федерації у світовій, на світовій арені, тому що Індія одна із ключових країн світу, це поза сумнівами, і Індія – це країна, яка наростила у рази закупівлю російської нафти після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Російська Федерація під час цього візиту Нарендри Моді, Моді планувала укласти довгострокові контракти із Індією на постачання нафти, однак цього не вдалося. Але найголовніше те, що в подальшому після вузьких перемовин між Путіним і прем'єром Індії планувалося розширене засідання із доповідями профільних міністрів. Так от, за ініціативою прем'єра Індії це розширене засідання було скасоване без пояснення причин. Я думаю, це дуже знаковий, дуже знаковий крок прем'єра Індії. І прес-секретар Путіна Пєсков пояснив це, що, мовляв, всі питання Путін і прем'єр Індії обговорили у вузькому колі. Однак це виглядає просто як виправдання. Крім того, Російська Федерація заявила, що вона підтримуватиме Індію е, в якості кандидата на розширення е, постійних членів Ради безпеки ООН. Це щось новеньке і, схоже, це серйозний виклик Китайській Народній Республіці, яка вважається стратегічним партнером Російської Федерації. Жодних конкретних домовленостей між Російською Федерацією та Індією в, під час цього візиту Нарендри Моді підписано не було. Хоча обговорювалися інфраструктурні проекти, будівництво атомних електростанцій, постачання нафти, як я вже сказав. І Путін хвалився про те, що товарооборот між Індією та Російською Федерацією минулого року зріс більш ніж на шістдесят відсотків. І це, ймовірно, право, правда. Індія користується ситуацією, складною ситуацією Російської Федерації і економить на закупівлі нафти е, свої валютні резерви. Е, хоча водночас, як свідчать російські засоби масової інформації, є дуже суттєві проблеми із взаєморозрахунками за цю поставлену нафту. Тобто росіяни нафту Росії постачають, росіяни нафту Індії постачають, а от отримати кошти за це не можуть. І я читав навіть про те, що там зависли десятки мільярдів американських доларів в індійських банках. Отримати рупії вони не можуть, отримати доларів вони не можуть, і російські продавці нафти думають, у який спосіб інвестувати ці кошти у Індію ж всередині її економіки. Тому я пропоную, перше, зберігати прагматизм і не вдаватися до емоцій в зв'язку з цим візитом. Друге, розуміти, що в кожної країни є свої національні інтереси, і вона керується саме ними. І хоча наша війна, це найбільша війна після тисяча дев'ятсот сорок, закінчення Другої світової війни, однак це все-таки війна досить маргінальна для таких країн, як К Н Р, Індія, країни Африки, пів, глобального півдня тощо, тощо. Не слід розглядати візит прем'єра Індії як там зраду якихось інтересів. Людина просто захищає інтереси своєї країни. І з огляду на його перебіг цього візиту, ми можемо сказати те, що Російській Федерації чітко був даний сигнал про те, що якщо вона буде поводити себе у той спосіб, який вона поводить, то жодних конкретних домовленостей не буде. І хоча Індія не приєдналась до західних санкцій щодо Російської Федерації, вона, поза сумнівом, не хоче ставати і на бік Російської Федерації, тому що бачить, що Російська Федерація е, проводиться як варварська країна, і вибудовувати майбутнє з такою країною – це є питання проблемне. Тому будемо спостерігати. Незабаром у нас буде саміт НАТО, надзвичайно цікава подія, надзвичайно важлива подія, і будемо дивитися, як вона відбуватиметься, як проявиться наш незаконний вже з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року президент Зеленський, і які рішення там будуть ухвалені. Будемо стежити. Слава Україні!